Сади-це спокійний оазис для багатьох, де можна насолоджуватись спокійними кольорами, формами та текстурами. Але ніщо не може зрівнятися з рослинами Amsonia та їх ніжними блакитними квітами у формі зірочок. Їх часто називають Bluestars, і ці делікатні квіти, розташовані на довгих стеблах у пухнастих суцвіттях, додають саду легкості та свіжості. Коли ці квіти розквітають наприкінці весни, ваш сад наповниться справжнім блакитним кольором. Але весна не єдиний час, коли ця рослина виглядає вражаюче. Вона залишається прикрасою саду протягом усього року. Листя Amsonia яскраво-зелене протягом сезону цвітіння, чудово контрастуючи з блакитними квітами. А коли настоює осінь, листя набуває яскраво-жовтого відтінку, додаючи саду теплих осінніх фарб. Крім того, Bluestars – це дуже непримхливі рослини, які легко доглядати. Вони ідеально підходять для будь-якого саду, особливо для садів у стилі кантрі. Але вони гармонійно виглядають у будь-якому місці, де б їх не посадили. Огляд рослини Bluestar. Тип рослини – багаторична. Родина – Апасинсі. Рід – Amsonia. Регіон походження – Північна Америка. Зона морозостійкості – U S D A три дев'ять. Сезон цвітіння – весна. Освіта – повне або часткове сонце. Термін дозрівання – два-три роки. Відстань між рослинами – тридцять сантиметрів. Глибина посадки – п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Висота – до сорока сантиметрів. Потребує води – помірна. Шкідники та хвороби – іржа. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – добре дренований. Приваблює бджоли, метелики. Гармоніює з хостами. Не варто садити з рослинами, які люблять повну тінь. Історія та вирощування. Рослини Amsonia отримали свою назву на честь відомого англійського лікаря доктора Джона Амсона, який оселився у Вірджинії у середині вісімнадцятого століття. Ботанік Джон Клейтон, який вивчав флору Нового світу, назвавши цей рід на честь свого друга. Рід Amsonia включає багато видів, деякі з яких були відкриті лише у двадцятому столітті. Деякі види також зустрічаються у Східній Азії та Середземномор'ї. Найкращий у Північній Америці – Amsonia Табернаемонтана, який зростає на вузліссях та у лісах. Один із недавніх видів А. Х'юберчтме, відкритий у тисяча дев'ятсот сорок другому році та назв на честь його першовідкривача Леслі Губріхта. Незалежно від різновиду, Amsonia – це чудова рослина для саду, особливо для стилю кантрі.
Її блакитні квіти роблять весну свіжою, а зміна кольору листя відображає зміну пір року. Ці рослини не є інвазивними, приваблюють метеликів та інших запилювачів. Смороду також стійкі до оленів і посухи. Єдиний недолік – молочний сік, який може викликати подразнення у людей і тварин. Розмноження. Розмножувати Amsonia можна кількома способами – насінням, живцями або діленням куща. Останній метод найскладніший, тому найкраще використовувати живці або насіння. Розмноження живцями. Найпростіший спосіб – це м'які живці. Найкраща година для цього, коли з'являються нові пагони, які ще зелені та не мають бутонів. Відрізьте стебло чистим ножем під листковим вузлом, видаліть нижнє листя і умочіть у кореневий стимулятор. Потім помістіть живці у вологий ґрунт, кокосове волокно, пісок або перліт на глибину близько п'яти сантиметрів. Тримайте їх у теплому місці з непрямим сонячним світлом. Через два місяці живці вкоріняться, і їх можна пересаджувати. Розмноження насінням. Насіння Amsonia потребує стратифікації, холодної обробки для проростання. Посійте насіння у вологий ґрунт, накрийте і помістіть у прохолодне місце, наприклад, у підвал. Через три тижні перемістіть у холодильник на півтора місяця. Після цього поверніть насіння у прохолодне приміщення до проростання. Насіння може проростати до десяти тижнів, а іноді й довше. Розмноження діленням. Цей метод складний, оскільки коріння Amsonia глибоке та міцне. Викопавши рослину, поділіть кореневий ком на частини, шкірна з яких має коріння, стебло та листя. Пересаджуйте відразу після поділу, добре полийте, щоб уникнути стрес. Посадка. Найкраща година для посадки – середина весни або початок осені. Викопуйте ямки глибиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів з відстанню тридцять сантиметрів між рослинами. Після посадки добре полийте. Amsonia також можна вирощувати у великих горщиках з хорошим дренажем. Догляд. Освітлення. Bluestars люблять сонячні місця, але можуть рости і в напівтіні. У спекотному кліматі легка тінь допоможе уникнути перегрів. Полив. Поливайте регулярно, особливо в спекотну погоду. Уникайте застою води, щоб запобігти гниттю коренів. Ґрунтете. Підходити будь-який добре дренований ґрунт з нейтральною або слабокислою реакцією. Клімат. Amsonia витримує морози, але не любити різких змін температури. У холодних регіонах мульчуйте на зиму. Підживлення.
У перші роки використовуйте повільно діючі добра. Пізніше можна перейти на фосфорно-калійні для кращого цвітіння. Обрізка. Обрізайте зайві квіти, щоб уникнути вилягання стебел. Восени можна підрізати рослину для кращого зимового захисту. Різновиди. Найкращий вид Amsonia Табернаемонтана. Інші варіанти. А Х'юберчтме більше ніжні квіти, яскраво-жовте осіннє листя. А ладова сая на біле пухнасте листя знизу. А Піблстме стійка до посухи, вужче листя. А Еліптика компактний азійський вид. Шкідники та хвороби. Amsonia стійка до кількості шкідників, але може страждати від іржі. Видаляйте уражені частини та обробляйте фунгіцидом. Використання у саду. Bluestars чудово виглядають як у групових посадках, так і поодинокі. Вони підходять для садів у природному стилі, кантрі або сучасних композиціях. Частини запитання. Чи є Amsonia інвазивною? Ні, вона не інвазивна, але може розширюватися. Як швидко зростання Amsonia? Доглядальності доходити за два-три роки. Чи можна ділити Amsonia? Так, але це складний процес через глибоке коріння. Чи отруйна Amsonia? Так, сік може викликати подражнення. Чи стійка до оленів? Так, але у разі голоду олені можуть її їсти. Висновок. Amsonia – це неприхлива рослина, яка приносить у сад спокійний і гармонію. Її блакитні квіти та яскраве осіннє листя роблять її справжньою перлиною будь-якого саду.